Брат, сьогодні ти для мене просто брат, коли багато так у світі зрад, як накриває нашу землю град, й лине мат. Брат, я відчував завжди твоє плече і бачив блиск сміливих тих очей, коли давали відсіч ворогам сам на сам. В серцях адреналін, крізь полум'я і дим, тримай стрій, побратим, це на
Я можу сказати, що буде все хорошо. Діти хай не переживають, все буде хорошо. Хлопці, батьки, діти їхні, все буде добре. Але треба підтримувати і їх. Дякую нашому президенту Зеленському. Я дуже хочу, щоб він побачив це відео. Він дуже, його бачу, поважаю дуже Зеленського, нашого президента, головного командуючого нашого президента. Дякую вам, президенте, за все, що ви робите. Ваша сім'я дуже допомагає. Я ваше відео дивлюся, ваші, ну, передачі дивлюся. 55 квартал дуже мені подобається. Дякую вам за все, що ви робите. Позвоніть Юзику, хай щось викине в інтернет. Бо щось так скучно. Да, я дуже прошу, я хочу, щоб ви щось нам. Ну, ви ж обіцяли, що ми не будемо плакати, а будемо сміятися. Я б дуже цього хотів, але ж це на під час війни ми якось можемо перечекати, і поки це війна. Ну, ми чекати не будемо. Дякую вам. І дякую нашому народу. Хай живе. Депутатів треба на війну. І так же само поліцію нашу треба відправити туди. Вони як щось, то в нього інвалідність, то в нього є бумажка від доктора, то в поліцію треба в першу очередь. І треба ТЦК в першу очередь. Бо вони такі, що вони не хочуть нічого. Вони тільки людей люблять ловити, садити в буси. Так само і поліцію треба туди напередок. Дякую за звернення. І що ви мене послухали. Дякую вам. Героям слава, СЗУ і до побачення.